Так, всім привіт. Заїхав іще тут на одну прийомку. Ось такі деталі. Так, продовжую. Щось цікавого тут, ну, не дуже багато, але щось є. Щось надибаємо, покажемо вам там в кінці відео. В даний момент мусор, мусор, сміття. Нічого цікавого такого немає. Як завжди, котли є на продаж, ржавчина на продаж, велосипед на продаж. Та й все. Ось так. Як є. І так, всім доброго дня. Показую речі, які не були продані за цей період часу. А також є декілька тут нових, наприклад, речей, яких я знайшов на прийомці. Тим самим якраз покажу, що є зі старого лишається, що лишається з нового. Якось так. Дивіться, є ось такі діоди. Отак назву їх, разом з алюмінієвими цими. Ціна їх буде в нас 195 гривень. Отак. За одну штуку. Їх у мене 4. Кого зацікавило, пишіть. Далі є шестигранники Г-образні по 2 гривні за штуку. Їх дуже багато, тому кому там треба, пишіть, я їх назбирав, тому є. Є ось така річ цікава, з отвором на 20, 115 довжиною, обща 46, внутрішня тут 20, товщиною 18, ціна за неї 70. Так, викрутки дві штуки ось такі по 45 гривень. Одна і друга моцна така. Далі шток якийсь цікавий такий із ось цим. Ціна за нього 50 гривень. Це у нас 20 гривень. Вал у нас ось такий гарненький. З гайкою з одної сторони, з другої сторони гайки немає. Довжиною 370, тут 45, тут під квадрат на 50, 35, 25. Ну, як є. Ціна його буде 250 гривень. Фільтр ось такий.
Ціна 20 гривень. Викрутка 35. Цей у нас 20, цей у нас 30, цей у нас 15, ця у нас буде 60 гак без нижньої частини. Губки у нас будуть 200. Дивіться, спочатку покажу беушні. Тут різні є. Є відрізні, є прохідні, є різні такі різці. Який вам тут сподобався, відмічайте, присилайте фото, будемо домовлятись і будемо відправляти. Хто візьме все разом, буде по якійсь знижці. Можна щось зробити там 20, 30, 15. Ця така у нас буде, як з нержавійки. Ціна 45. Такі в нас будуть по 200 гривень, кого зацікавило, різні. Шприц у нас буде 100 гривень. Цей у нас різець буде 100 гривень. Ці в нас будуть по 110 гривень. Вони повністю нові. Цей в нас буде 100 гривень. Ці в нас будуть по 120 гривень. Далі є ось такі речі, знайшовши їх. Ціна по 75 гривень. Вила в нас 65, заварені, сразу кажу. Ну, так можна ще використовувати. Ця драбина 20 гривень, цей транспортир 10. Ці в нас будуть по 45. Розміри, тут два розміри. Є більший, є менший, там 24, якийсь там 20 чи 19, не пам'ятаю. Треба перемірити. Оцей, скоріш всього, 19, цей 24. Тому кому там треба, звертайтесь, є. Їх багато. Так, ця для розбортировки колес ціна 100 гривень. Вал ось такий ось гарненький у нас буде 400 гривень. Прикольний, гарний. Ця у нас буде 30 гривень. Ця у нас буде річ, якась заготовка, не знаю для чого. Ціна 150. Ящик ось цей буде у нас 150. Ось цей буде у нас 125. Ржавенький. Так. Болтики, гайочки, шабочки. Кому там цікаво, ось така річ. Ціна 60 гривень. Пилку знайшов, додаю до неї ось таке полотно БУ. Ціна за неї буде 100 гривень. Дві гайки у нас будуть 30 гривень. Шківок маленький, гарненький, побитий. Ну, як є. 70. Ці дві гайки у нас будуть 30. Мишеловка у нас буде 45. Уголок якийсь цікавий такий 30. Ця у нас буде 45. Різець у нас буде 50. Шестигранник буде у нас 10, це у нас буде річ 10, ці у нас будуть 5, цей у нас буде 20, 5, 10, 2 гривні. Така у нас річ буде 40. Шампура титанові 13 штук будуть 550 гривень. Кого зацікавило, пишіть, в гарному стані. Молотки в нас будуть по 55 гривень. Ось ця річ у нас буде 45 гривень. Далі задня бабка є, гвинт алюмінієва, така чашка, ручка, все в неї присутнє. Ціна за неї 350 гривень. Тиски в нас будуть з гвинтом, недороблені, сразу кажу. Тут під квадрат, ну, треба з ними займатися, однієї губки не вистачає. Ціна 600 гривень. Все більш-менш таке показав. Це в нас буде 20 гривень, це в нас буде 15. Ці набори будуть по 35 гривень. Один і другий. І наостанок хотів показати ось такі крюки. Хто любить там рибалку, крючки совєтські, гарненькі, в різному стані. Є беушні, там є нові. Ну, як знайшов на прийомці, так і є. Кого зацікавило, ціна його 100 гривень за цілу коробку. Так, на цьому дякую, що додивилися до кінця, що дивитеся, коментуєте і зі мною. І будемо робити розіграш для вас. Дивимось до кінця. Так, ось такі три набори. Перше місце, друге місце і третє утішительний подарунок, та і все. Хто перший напише в коментарях сюрприз, сюрприз, друге місце і третє місце. Краще, звісно, писати на Viber, щоб я вас бачив, але можна і написати в коментарях. Спочатку треба написати в коментарях, щоб ви були перші. Потім якраз можна написати вже і в Viber, щоб ваш YouTube одинаковий був із Viber, щоб можна було констатувати, що це ви. Тому якщо ви не можете доказати, що це ваш YouTube канал, тому вибачаюсь, але я вам не відправлю. <laughs> Кажу вам зразу таки. Тому, будь ласка, якщо у вас YouTube канал одноіменний, тому без питань воно буде ваше.
В даний момент показав. Хтось просив лопати, ось вам лопати. Є якраз та і все для того, щоб ви ними щось робили, ними користувалися. Як є. Всім дякую за перегляд мого відосу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.